Рада рідним, загиблим воїнам не складати рук в такої ситуації, стукайте в усі двері, дзвоніть куди можете, знаходьте контакти. 20 числа зранку, мабуть, була на роботі, подзвонила, поговорили, успокоїв він мене, бо вже було на душі неспокійно. Все буде нормально, він сказав, не переживай. Потім тиша. Вже я не могла не дозвонитися йому. Пишу, смски не доходять. Тобто зв'язок прервався. В обід приїхали, після обіду приїхали, привезли мені цю 21-го приїхали, привезли мені цю страшну звістку, яка в голові мені не вкладалася. Це був найстрашніший день для всіх нас. Не повірити, не прийняти такого не можна було. Дуже було болісно. Я взагалі не відмовлялася вірити в таке. Дуже жалко було дивитися на діток, які вже побачили мене, коли я зайшла, не стримуючи сліз. Я тільки зайшла, вони на мене глянули і все зрозуміли. Зрозуміли, що я тільки махнула, що так. Це звістка така-то і така-то.
То був самий страшний день. Всі тоді впали в розпач, всі плакали. Той остаток дня просто і весь місяць. Взагалі, наче та сумна звістка нас підкосила. Хоча відмовлялися ми в це вірити, ми не хотіли в це вірити. Потім було найстрашніше. Ці, як сказати, необхідні процедури, оце все, як добиватися, як забирати. Я не могла вирвати Дениса звідти, хоча відмовлялася. Взагалі-то була спершу експертиза. Треба було поїхати. Ми поїхали в Дніпро з сином. І Даша поїхала, але ж треба був тільки син. Взяли експертизу сина. І все. Взяли і тиша. Ждіть експертизу. Дуже довго. Сказали, що місяць, але це ж продлилося до півроку. Дуже було довго, дуже було тягнулося. Ці дні це було щось страшне, коли не знаєш і чекаєш, і все одно ти чекаєш його. А в червні місяці ми поїхали, волонтери взяли ці на щит. Взялися на щит, ці організація на щиті. Вони взялися, щось там взагалі було непонятне. І вони за цю справу взялися і сказали, що треба ще пройти ще експертизу, щоб швидше, бо вроді би тут щось непонятки якісь були. Ми поїхали ж знов туди. Знову взяли малого сина. Але нічого не проходили, нічого не брали в нього. Ми поговорили з цією волонтершею. Вроді би все вже, от їдьте, зараз його привезуть, там время пройде, щось таке. Да, вона навіть так сказала, що ви поїдете, а за вами привезуть. Да. А результати вже готові, бо вона там вже позвонила і спитала. Результати були вже готові. Це був червень місяць, так. Да, я хотіла лишитися там, але вона каже, та ні, їдьте, а ми вже привеземо його так. Але знову все затихло, знову тиша була, і куди ми тільки не дзвонили, куди тільки не билися, але ж взявся за справу так, комбат Олександр Васильович, якщо я правильно кажу. Да, дуже поміг він. Хлопці теж, його хлопці. Хто як міг, так і допомагав. Молодці, я їм дуже-дуже вдячна за це. Весь цей час Було недостатньо всього, якихось документів було недостатньо, чогось було, не вистачало чогось. Час линув, але все затихало. Командир був завжди за мною на зв'язку. Завжди я дзвонила, він мені завжди всю ситуацію розказував, то того не вистачає, то того не вистачає, то ще давайте трошки, то те, то все. Йому я за це вдячна. Він нічого не скривав, він все время мені говорив, як є, і все время казав, треба почекати, треба почекати, не будемо летіти, будемо чекати. Дуже багато часу пройшло, поки можна було його вернути додому. 10 числа подзвонив слідчий нарешті і сказав, що результати ДНК готові, підтвердження є, що на 99,9% збігається, ну, із ДНК сина. Тобто все готове. І спитав, як буде процедура, як будемо забирати, хто, чи воєнкомат, чи я. Ну, звісно, я почала уже з воєнкоматом зв'язуватися, але ж так, що випливає інформація, що 8-го до оголошення результатів поховали Дениса як невідомого, як на кладовищі Краснопільського в Дніпрі. Як кажеться, як наче гарячу смолу вилили. Знов це все повторювалося, ця страшна звістка. І я так і не зрозуміла, чому так сталося. Всі знали, що постійно я була на зв'язі, що на зв'язку, що я дружина. Всі знали, що це, ну, Денис був, тому що всі, ну, я не знаю, як так вийшло, я взагалі не розумію. І потім знов процедура перепоховання Дениса. Це було так дуже важко, дуже багато знов документів. Я завжди задавала питання, чому, коли ховали, не сказали нікому із рідних, а зараз мене кожен документ, то те, то се треба. Ну, це було дуже важко. Це і зараз важко.
Потім сказали, треба чекати засідання міської ради для рішення, щоб прийняли вони рішення, щоб дозвіл дали перепоховати його. Звідти запросили цей документ, щоб куди перепоховати, яке місце, щоб підтвердження було, що є його куди перепоховати. Дали згоду. Потім знов ці документи, знову ці справки. Після того, як дали вже рішення перепоховати, то ще час пройшов. А цей час це було таке ощущення, що дуже-дуже довгий час, як для мене. Потім все відбулося, позвонив комбат, сказав, тут ми все зробимо. Хлопці молодці, все зробили, як сказати, як належить воїну, достойно, молодці, я їм за це дуже вдячна. Навіть домовину дуже гарно купили. І звідти він повертався на щиті, закритий в домовині. Тут ми вже зустріли його з всіма почестями, як належить захиснику воїну. На кінець ми предали землі любого мого чоловіка, близьку людину для всіх, тата, сина, Чепілка Дениса Володимировича, якого дуже довго чекали. Це 8 місяців ми цього чекали. Душа його заспокоїлась, зробили все, як полагалося. Нарешті ти вдома. Порада рідним, загиблим воїнам не складати рук в такої ситуації. Стукайте в усі двері, дзвоніть куди можете, знаходьте контакти, добивайтеся того, щоб віддали, щоб мали можливість повернути додому і гідно поховати воїна.